Ви дивитесь програму Української служби голосу Америки «Час-ТАЙМ». Я Наталія Леонова. Вітаю. Серед союзників по НАТО немає почуття втоми, коли мова йде про допомогу Україні. Про це в Брюсселі після зустрічі Ради НАТО Україна заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Ми повинні і будемо продовжувати підтримувати Україну, сказав він, додавши, що союзники по НАТО одностайні в цій позиції. Також він наголосив на двопартійній підтримці України в обох палатах Конгресу США.
I heard no sense of uh, fatigue or, or falling back.
Я не почув про відчуття втоми чи відкочування назад, а навпаки, рішучу налаштованість далі штовхати вперед.
On the contrary, determination to continue to press forward. And there's a good reason for that. I think every ally recognizes that this is a matter not only of doing the right thing, it's a matter of self-interest, including for the United States.
І для цього є вагома причина. Я вважаю, що кожен союзник усвідомлює, що тут йдеться не лише про те, щоб робити правильні речі, але йдеться також, що це у власних інтересах, у тому числі для Сполучених Штатів.
Looking at the next couple of days, we'll be focused on it. When it comes to the United States, what I continue to see, what I continue to hear is uh, strong bipartisan support in both chambers of, Congress, uh, of Congress uh, for Ukraine.
І коли справа доходить до Сполучених Штатів, те, що я продовжую бачити, те, що я продовжую чути, це потужна двопартійна підтримка України в обох палатах Конгресу.
I think you heard Speaker Johnson address this just, uh, just the other day, uh, which is very encouraging.
Я думаю, ви чули спікера Джонсона, що говорив про це нещодавно, що дуже-дуже обнадійливо.
So we have work to do to uh, move the supplemental budget request that the President made forward.
Тож у нас є над чим працювати, щоб просунути запит на бюджетне фінансування, поданий президентом.
Uh, we're determined to do that.
Ми сповнені рішучості це зробити.
And again, we're determined to do that because it's so clearly in our interest, this aggression in resolving this, uh, conflict.
І знову ж таки, ми сповнені рішучості зробити це, тому що це чітко в наших інтересах.
Росія накопичила великий ракетний арсенал напередодні зими з метою залишити Україну в темряві та холоді, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, виступаючи на зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО в Брюсселі. Він підкреслив, що Москва робить нові спроби завдати удару по енергомережі та енергетичній інфраструктурі України. За зустрічами міністрів стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашого етеру з Лондона. Мої вітання, Богдане.
Добрий вечір.
Богдане, як е, учасники зустрічі прореагували на ці застереження генерального секретаря про накопичення Росією ракетних запасів та загрозу ударів по українській інфраструктурі? Які головні меседжі прозвучали в Брюсселі сьогодні?
Ну, напевне, найголовнішим все ж таки було те, що і американський представник, як ми щойно чули, і інші наголошували на тому, що втоми у підтримці України, у допомозі Україні немає. Також дуже важливо, з огляду на те, що ми чули, наприклад, від керівників Угорщини чи Словаччини нещодавно, напевне, разюче лунало те, що підтримка чи наміри підтримувати і далі допомагати Україні пролунали одностайно від усіх союзників НАТО, як було підкреслено у Брюсселі. А інші теми спробуємо почути від інших учасників засідань.
The future of uh, Ukraine is in NATO, and I think we need to start now working on concrete steps, what we can do as NATO to assist Ukraine in actually being prepared to join NATO, because it's one thing to say uh, Ukraine should be in NATO, but in order for that uh, eventually to come to fruition, uh, certain steps need to be taken.
Майбутнє України в НАТО, і я думаю, що нам потрібно зараз почати працювати над конкретними кроками, які ми можемо зробити як НАТО, щоб допомогти Україні фактично підготуватися до вступу в НАТО. Тому що одна справа сказати, Україна має бути в НАТО, але для того, щоб це врешті-решт сталося, потрібно зробити певні кроки. Тож, можливо, є проблеми в законодавстві, звичайно, у військових, оперативних процедурах, обладнанні, методах дій.
So there's um, maybe issues in, in legislation, certainly issues in the military, uh, operational procedures, equipment.
Я думаю, що тут, як у НАТО, нам потрібно багато зробити.
Two weeks ago, I was in Ukraine saying we needed to do everything we could to help the Ukrainians uh, repel this appalling uh, aggression by Putin.
Два тижні тому я був в Україні і казав, що нам потрібно зробити все можливе, щоб допомогти українцям відбити цю жахливу агресію з боку Путіна. І сьогодні в НАТО я робитиму все, щоб досягнути консенсусу щодо цієї точки зору.
And I'll be building consensus for that view here at NATO today. When you look at the big picture, uh, what's happened recently is the Ukrainians have pushed the Russian Navy right back across the Black Sea.
Якщо поглянути на загальну картину, то нещодавно українці відтіснили російський флот у Чорному морі. Вони відкрили судноплавний шлях для експорту, їхня економіка зростає.
They've opened a shipping lane to get their exports out.
І, звичайно, вони стукають у двері і НАТО, і Є С, і отримують дуже теплу відповідь.
Their economy is growing. And of course, they're knocking on the door of both NATO and the E U and getting a very warm response.
Це величезні досягнення. І наша робота сьогодні полягає в тому, щоб спиратися на ті досягнення та виробити, які ще конкретні кроки ми можемо зробити, щоб допомогти українцям у їхній боротьбі та показати, що агресія не повинна принести вигоду Росії.
These are huge achievements, and our job today is to build on those achievements and work out what other concrete steps we can take to help the Ukrainians in their struggle and to show that Russian aggression must never pay.
Богдане, саме ось такі кроки і обговорювали на першому засіданні Ради НАТО Україна на рівні міністрів. Богдане, на цьому майданчику був присутній очільник українського зовнішньополітичного відомства Дмитро Кулеба. Як його приймали колеги та що почули від нього?
Український міністр був явно задоволений, і він про це відверто говорив, усіляко показував. Він сказав журналістам сьогодні у Брюсселі, що не все, що лунало під час переговорів з партнерами за зачиненими дверима, він може сказати. Тобто, але я думаю, що з цієї зустрічі він їде додому з надіями.
We are uh, increasing our interoperability with, uh, with NATO.
Ми збільшуємо нашу оперативну сумісність з НАТО. Ми практично стаємо де-факто армією НАТО з точки зору нашої технічної спроможності, підходів до управління та принципів управління армією.
We are pretty much becoming uh, de facto NATO, NATO army uh, in terms of our technical capacity management approaches and principles of running, running an army.
Сьогодні ми вперше сядемо з міністрами закордонних справ, як ви одного разу зазначили, як рівні у Раді Україна-НАТО.
Uh, today we will uh, sit down with foreign ministers for the first time, as you once mentioned, uh, as equals in the NATO-Ukraine Council.
І це, мабуть, найбільша різниця між тим часом і тепер, коли ми порівнюємо колишню комісію Україну-НАТО та сьогоднішню Раду Україна-НАТО.
And this is
Богдане, безумовно, основна увага була зосереджена сьогодні на Україні. Втім, учасники зустрічі обговорювали і інші нагальні питання. Єнс Столтенберг назвав найкращим різдвяним подарунком для НАТО цього року набуття повноцінного членства в Альянсі Швецією. В чому затримка і як це впливає на питання членства України?
Ну, власне, це насамперед показує, наскільки політичним також є процес вступу країни до, до НАТО, до Альянсу, тому що коли Фінляндія і Швеція минулого року були запрошені фактично вступити до НАТО, і коли генеральний секретар Єнс Столтенберг тоді заявив, що він докладе усіх зусиль, щоб Швеція та Фінляндія якнайшвидше приєдналися до НАТО. Всі говорили настільки, наскільки ті країни були готові військово, економічно, вони були сумісні у багатьох планах з союзниками, то ніхто не міг передбачити, що серед членів Альянсу виявляться дві країни, Туреччина і Швеція, які затягнуть це питання фактично майже на рік. Тобто більшість країн схвалили, ратифікували вступ і Швеції, і Фінляндії ще минулого року. Фактично ми бачимо, як уряди певних країн, в даному випадку насамперед Туреччини, в цій ситуації намагалися скористатися, щоб домогтися свого у певних питаннях. Тобто Туреччина, наприклад, досить несподівано для багатьох виступила з застереженнями, що вона не хоче бачити, насамперед претензії були до Швеції в Альянсі, тому що були застереження щодо того, що у Туреччині назвали діяльністю терористичних, зокрема курдських організацій чи активістів у Швеції, вимагали видачі певних людей. Швеція фактично пішла на поступки. Швеція е, підписала домовленості з Туреччиною, були е, навіть видані кілька осіб, яких Туреччина е, вимагала зі, зі Швеції, були змінені чимало механізмів е, діяльності е, у Швеції, коли, коли йдеться, зокрема, питань стосовно торгівлі зброї з Туреччиною і так далі. Тому взагалі-то всі питання вже вирішені, і зараз вважають, що настав час для конкретних кроків. І про це досить таки недипломатично говорила сьогодні голова дипломатії Франції.
La force de notre alliance.
Сила нашого альянсу в єдності союзників. Після мадридського саміту Фінляндія стала членом, і це добре. Ми раді бачити її прапор. А Швеція ще ні. двадцять дев'ять країн ратифікували вступ Швеції. Отже, ми очікуємо, що Туреччина й Угорщина ратифікують її членство, більше не вичікуючи. Від цього залежить міцність нашого альянсу і довіра до нього. І нам не можна втрачати жодного дня.
Дякую, Богдане, за твою роботу. За зустрічами міністрів закордонних справ країн НАТО та засіданням Ради НАТО Україна в Брюсселі стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. А ми рухаємось далі.
Не недооцінювати Росію закликав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. На зустрічі міністрів країн НАТО сьогодні генсек Альянсу наголосив, війна послабила Росію військово, політично та економічно. Все ж плани Кремля щодо України не змінилися, російська економіка на воєнних рейках. Провідний економіст Андерс Аслунд каже, Путін готовий пожертвувати для війни багато чим, крім коштів, які він вкрав в Росії. Саме клептократія є слабким місцем Путіна, каже Аслунд в інтерв'ю Оксані Бедратенко.
Кремль в новому бюджеті рекордно збільшив воєнні видатки. Вперше на війну піде майже третина державних коштів Росії. Але це не все. Аналітики вказують, Путін має ще і тіньовий бюджет, приховуючи від громадськості кошти на війну в держпідприємствах та окремих фондах. Про це кажуть і в уряді США.
I think Russia's spending more. I think it's thirty percent of the public budget, and they have a secret budget that people
Гадаю, Росія витрачає більше, це тридцять відсотків публічного бюджету, і вони мають таємний бюджет, який навіть більше.
Путін накачує воєнну машину грошима і готовий поступитися задля війни усім – і добробутом росіян, і економікою, крім одного. Справжня червона лінія для нього – це гроші, які він та його оточення крадуть з Росії, каже економіст Андерс Аслунд.
The course Putin is uh, pursuing now is
Курс Путіна – це економічна стагнація, відсутність модернізації, яка відлякує талановиту молодь, призводить до демографічної кризи і повної ізоляції від світу. Виграє лише він, посилюючи свою владу, та його друзі, які можуть отримувати багато грошей і ховати їх за кордоном. Іронія в тому, що приватні російські кошти за кордоном, за оцінками, становлять щонайменше один трильйон триста мільярдів доларів, практично стільки ж, скільки російське В В П, і більша частина цих коштів належить Путіну та його пособникам.
closest associates.
Гадаєте, він використає ці кошти на війну?
Absolutely not. He,
Абсолютно ні. Це для його влади.
Від росіян не варто очікувати бунту, каже Аслунд, бо їхній добробут погіршується поступово вже довгий час. А Путін і зараз продовжує виводити свої кошти за кордон. І робитиме це, навіть якщо рублю загрожуватиме крах, переконаний аналітик.
I don't think that they will do much uh, apart from keeping a very high interest rate.
Не думаю, що вони робитимуть щось, крім дуже високих відсоткових ставок, бо кому вигідний відтік капіталу? Путіну та його посіпакам, і вони хочуть продовжити виводити гроші. Уряд в Росії ввів обмеження на рух капіталу для сорока однієї найбільшої компанії, але це справжні компанії, які займаються виробництвом, а не компанії Путіна, які лише крадуть. Путін хоче продовжувати красти, і в цьому його слабкість.
На початок війни Росія мала вражаючі шістсот мільярдів доларів у валюті. Тепер, каже Аслунд, ліквідних валютних резервів немає. Це стало через санкції, а також тому, що Росія все частіше за свою нафту отримує не долари чи євро, а індійські рупії та китайські юані, які складно використати.
Have really any liquid uh, reserves in uh, hard currency.
У Росії насправді не залишилось ліквідних резервів у твердій валюті.
So we can see that uh, Russia got uh, about three hundred billion dollars I mean, the uh, officially their reserves have about seventy billion U S dollars.
Приблизно триста мільярдів доларів заморозив Захід. Офіційно резерви впали на сімдесят мільярдів, це вони використали. Вони мають сто три мільярда доларів в юанях, це неконвертоване і неліквідне.
That's what they uh, started. So that is money they managed uh, to, to use.
Також у них великий плюс в розрахунках з Індією – двадцять мільярдів доларів в рупіях.
Uh, they have one hundred three billion dollars of uh, yuan, which is not uh, liquid or convertible.
Також сто тридцять мільярдів доларів в золоті. Це неліквідне, його важко використати. Якщо це відняти від офіційних резервів у п'ятсот сімдесят сім мільярдів доларів, то у них взагалі не залишилось ліквідних резервів.
And, uh, and they have uh, a big um, reserve with India, and uh, it's expected, uh, according to the Minister of Finance, Siluanov, to be only about forty billion dollars left this very little.
Росія також поступово використовує свій невеликий фонд добробуту. Міністр фінансів Росії Анатолій Сілуанов каже, що в ньому залишиться сорок мільярдів доларів на кінець року. Це зовсім небагато.
Uh, so if uh, Russia doesn't have actually
Якщо Росія не має валютних резервів, щоб підтримати рубль, імпортувати технологічні товари, як це впливає на її здатність вести війну?
It means that Russia has less money uh, for the war.
Це значить, що Росія має менше грошей на війну.
Uh, Russia, in the last two years, has had two uh, currency crisis, first immediately after the war started, and then in, uh, in July this year.
За останні два роки Росія мала дві валютні кризи. Першу одразу після початку війни, потім у липні цього року. Перед тим, як Росія почала війну у дві тисячі чотирнадцятому році, курс був тридцять два рублі за долар.
Uh, before uh, Russia started its first war in two thousand thirteen, uh,
Тепер це сто рублів за долар. Рубль впав на дві третини. Це ціна війни.
А от щодо України Аслунд поділився оптимізмом, зокрема щодо галузі високих технологій. Також, каже аналітик, Україна змогла відкрити морські перевезення для зерна, а рішення про початок перемовин щодо вступу до Є С, яке очікується в грудні, дозволить відкрити для України європейські ринки. Це, переконаний Аслунд, стимулюватиме розвиток машинобудування в країні, як це було з сусідами України, які приєднались до Є С. Оксана Бедратенко, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Переконати американських конгресменів підтримати Україну до її перемоги та протистояти новій вісі зла до Вашингтона приїхала делегація британських консервативних політиків на чолі із колишньою прем'єркою та міністеркою закордонних справ Ліз Трасс. Деталями свого спілкування з американськими колегами Ліз Трасс та заступник лідера консервативної партії Джек Лопресті поділилися з моєю колегою Тетяною Ворожко.
Китай, Росія та Іран працюють разом, аби підірвати свободу та демократію навколо світу. Протистояти їм вільні країни можуть також лише в союзі на чолі зі США. З таким меседжем до Вашингтона приїхала колишня британська прем'єрка Ліз Трасс на чолі делегації британських політиків.
What we need to see is a strong America. You know, we need to see American leadership in the world to take on these totalitarian regimes.
Ми маємо бачити сильну Америку. Ми маємо бачити американське лідерство у світі, щоб протистояти цим тоталітарним режимам. Звичайно, Британія зробила багато для підтримки України.
Of course, the United Kingdom has done a lot to support Ukraine.
Ми були першою європейською країною, яка відправила зброю в Україну.
We were the first European country to send weapons to Ukraine.
Ми продовжуємо надавати Україні нашу повну підтримку.
We continue to give uh, Ukraine our full support.
Але те, що нам потрібно, це переконатися, що весь вільний світ також це робить до тих пір, поки Росія не витіснена з усієї України.
But what we need is to make sure the entire free world is also doing that until
Наразі в американському конгресі тривають дебати щодо нового пакету допомоги Україні на понад шістдесят один мільярд доларів. Деякі конгресмени говорять, що аби схвалити цю допомогу, їм необхідно бачити чітку кінцеву мету в Україні. У Трасс є на це відповідь.
The end goal is Russia losing. The end goal is Russia being entirely pushed out of Ukraine.
Кінцева мета – це програш Росії. Кінцева мета – повністю витіснити Росію з України.
The end goal is Russia being held to account for the appalling war crimes that have taken place in Ukraine and making sure that they are never able to perpetrate.
Кінцева мета полягає в тому, щоб Росія була притягнута до відповідальності за жахливі воєнні злочини, які сталися в Україні, і щоб вона ніколи більше не могла вчинити такого роду насильство проти своїх сусідів. Ось це кінцева мета.
Трасс підтримує пришвидшену процедуру вступу України в НАТО та попереджає своїх американських колег про небезпеку передчасних перемовин з Росією.
Скажем, западные поисковые системы.
We saw what happened after not enough was done in two thousand eight and two thousand fourteen.
Ми бачили, що сталося після того, як у дві тисячі восьмому і дві тисячі чотирнадцятому роках було зроблено недостатньо.
And the idea that there could be some kind of deal with Vladimir Putin, I think, is appalling.
І ідея про те, що може бути якась угода з Володимиром Путіним, жахлива. Ми лише побачимо, що Росія перегрупується і повернеться за новими силами.
All we would see is Russia regrouping and coming back for more.
Інший член делегації, заступник голови консервативної партії та голова групи «Консервативні друзі України» Джек Лопресті, говорить, що вони намагаються донести до своїх американських колег небезпеку того, що може статися, якщо Україна програє.
That if by some terrible disaster Ukraine ends up being forced into negotiating a, you know, a frozen conflict, or heaven forbid even losing, there are massive ramifications for the Western world, Taiwan, the Middle East, and so on.
Якщо якась жахлива катастрофа зрештою змусить Україну вести переговори щодо замороження конфлікту, або, не дай Боже, Україна програє, це матиме величезні наслідки для західного світу на Тайвані, Близькому Сході тощо.
We're drawing lessons from the fact that the, I think, pretty disgraceful retreat from Afghanistan was a green light for people who, who actually don't have our best interests at heart, to put it mildly.
Ми демонструємо урок із того, що я вважаю досить ганебним виходом з Афганістану. Це було зелене світло для людей, які, м'яко кажучи, не діють у наших інтересах. Ми говоримо про необхідність підтримувати українців не лише захищатися, а й виграти війну та відтіснити Росію.
So we're talking about the, the necessity to support the Ukrainians, not only to defend themselves.
Інша тема – розбудова військового виробництва в Україні.
I'm actually also talking to them about
Я також говорю з ними про збільшення промислового потенціалу України. Ми, Сполучене Королівство, Британія та всі союзники після конфлікту матимемо потенціал для забезпечення стримування, тому що найкращий шлях до миру та безпеки – це стримування та здатність швидко реагувати на будь-яку агресію.
Цей візит також відбувається під час перегонів всередині республіканської партії, в яких із великою перевагою лідирує колишній президент Дональд Трамп. Справжню сенсацію викликала опублікована напередодні візиту Wall Street Journal колонка Трасс, в якій вона написала, що сподівається, що республіканець повернеться до Білого дому в дві тисячі двадцять четвертому році. Чимало британських та американських медіа припустили, що вона підтримала Дональда Трампа. Питаємо, чи це так?
I'm advocating to Get a Republican back in the White House.
Я виступаю за повернення республіканця в Білий дім.
I'm a conservative.
Я консерватор.
I want to see conservative leadership, but what I'm worried about is we have seen too much moving to the left in Western societies.
Я хочу бачити консервативне лідерство, і мене непокоїть те, що ми спостерігаємо занадто багато руху вліво у західних суспільствах. І я вважаю, що це підриває темпи зростання, і це не було достатньо сильним з точки зору нашої зовнішньої політики.
And I think that has undermined our rates of growth.
І я повертаюся до епохи Рональда Рейгана, коли Рейган чітко називав ес ер ес ер імперією зла.
It's undermined opportunities, but it's also not been strong enough in terms of our foreign policy.
Він говорив, що ес ер ес ер був активним злом у тому, що він робив.
And I look back to the era of Thatcher and Reagan, where Reagan called out the evil empire.
І це тип моральної позиції, яку я хочу знову бачити від Сполучених Штатів.
He pointed out that the U S S R was actively evil in what it was doing.
Приймати президента Китаю Сі у Сполучених Штатах і щоб бізнес-лідери зустрічалися. Я думаю, що це неправильно.
And that is the type of moral stance I want to see from the United States again.
Я хочу бачити, аби США протистояли цим авторитарним режимам.
Трасс пояснює, що як британський політик вона не може втручатися в американські вибори та підтримувати будь-якого кандидата на праймеріз.
Up through a very
Мова йде про принципи. Тетяна Ворожко, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.
Сенатор США Марк Келлі, який був в минулому військовим пілотом В М С США та астронавтом, відвідав авіабазу, де навчають українських пілотів на Еф шістнадцять. У соцмережі Екс законодавець оприлюднив фотографії винищувача і розповів, що покатався на одному з цих літаків. За його словами, йому було приємно повернутися на швидкісний літак. Марку Келлі, цитую, дуже сподобалося покататися на еф шістнадцять на авіабазі Національної гвардії Моріс, де американські пілоти навчають українських пілотів використовувати ці літаки в боротьбі з незаконним вторгненням Путіна. Кінець цитати. На окупованих територіях Донецької та Луганської областей окупаційна влада знищила майже всю українську літературу. Натомість росіяни завезли дві з половиною мільйони своїх книжок, повідомив Український центр національного спротиву. Українські книжки росіяни називають екстремістською літературою і створили спеціальний перелік заборонених книг, у якому є видання і іноземних авторів, зокрема письменника зі США. Частину книг росіяни не лише забира-, збирають з полиць, а викидають як сміття та спалюють. Про це «Голосу Америки» розповіла директорка Маріупольської бібліотеки. Про масове знищення українських книг та емоції авторів, які потрапили в заборонений список, дивіться в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Мішки для сміття, напаковані книгами, виставлені на вулицю. Такі фото у вересні цього року оприлюднила українська міська влада Маріуполя. Директорка центральної бібліотеки, яка евакуювалася з міста, впізнала на фото заклад, у якому працювала. Каже, його зачистили так звані молодогвардійці, учасники руху так званої республіки Д Н Р.
Я всі свої бібліотеки пам'ятаю дуже добре, тобто це відділ комплектування. Куди вони їх потім діли? Ну, я думаю, що вони їх просто повивозили, повикидали, бо Чесно кажучи, ну в такому стані, які вони там, вони під дощем там, здається, в мішках стояли, ну куди, куди ті книжки вже? Але там ми угледіли, що там була Леся Українка, там був Кобзар.
До окупації в Маріуполі працювало п'ятнадцять громадських бібліотек, у яких було триста вісімдесят тисяч книг, сорок відсотків із них українською мовою. Чотири бібліотеки повністю знищені. Видання, що вціліли після обстрілів, цілеспрямовано нищила вже окупаційна влада, розповіла директорка Центральної бібліотеки. Знайомі, що живуть в окупації, повідомляли їй про зумисне спалювання книг.
Десь відсотків сорок українських книжок, які налічувались в бібліотеках, вони всі знищені. Вони все знищують, все, що українською мовою. Коли вже, ну, стихли бойові дії, і окупанти в дво-, в дворі з одної з бібліотеки, це мені вже розповідала не співробітниця, моя знайома, що вона проходила повз, і горів Кобзар. Вони кидали на, на, кос-, на костриці Кобзара, вона каже, а що ж вам Кобзар зробив? Пам'ятник же стоїть же Шевченку, там у ваших же там містах же ж в деяких. А вони кажуть, ну, ми ж не знали, що він екстреміст.
Окрім знищення книг українською мовою, окупаційна влада на захоплених після повномасштабного вторгнення територіях склала окремий список так званої екстремістської літератури. У ньому триста шістдесят п'ять видань. За інструкціями, фото яких з'явилися в мережі, від бібліотекарів у так званих ел ен ер і де ен ер вимагають забрати ці книги з полиць і скласти їх у коробки та мішки. Як розповів генеральний директор Українського національного музею Революції Гідності Ігор Пошивайло, в забороненому переліку, зокрема, чимало видань про Євромайдан, одне з них – автора зі США.
Я особисто бачив перелік е, тих бібліотечних видань, які рекомендовано окупаційними, російськими окупаційними владами до вилучення з бібліотек. Там, до речі, є видання нашого музею, музею Майдану. Зокрема, книжка е, Даніеля Григорчука, це українець американського походження з Чикаго, який написав роман «Міф та божевілля». Роман, який про Майдан і який про радянську комуністичну систему, нищення інакодумства. Це от один з тих фактів, що насправді рашисти цілеспрямовано затирають, зачищають нашу історію і, і, і воюють, по суті, з, з нашим друкованим словом.
З останнім посміхом Ленін гепнув на землю.
Сам Даніель Григорчук внесенню до забороненого списку не здивувався, хоча він зростав і мешкає в Чикаго, часто відвідував Україну ще за часів Радянського Союзу і добре знає політику Москви.
Наша книжка розповідає про історію Майдану, а Росія старається стерти ту історію. Бо Росія – це є тоталітарна держава, як ви знаєте. Я думаю, що найкраще сказав письменник Джордж Орвелл, як у своїй книжці nineteen eighty-four. Це є держава, де війна – це мир, рабство – свобода, а брехня – це правда. То сказати правду, я, я навіть трошки гордий того, що вони заборонили наш, мою книжку. Для мене був, був плюс. Бо я вважаю, що там була а, правда в тій книжці, яку вони хотіли заборонити.
У списку забороненої література про Голодомор, довідники з історії України, художні і навіть дитячі книги. Зокрема, комікс новозеландської авторки Кейті О'Ніл «Принцеса плюс принцеса» про стосунки двох дівчат. У переліку екстремістської також видання Левка Лук'яненка, Марії Матіос, Оксани Забужко, Олега Сенцова, Артема Чеха, Олександра Ірванця та багатьох інших. Знайшла свої книги в забороненому переліку і письменниця-переселенка з Донецька Олена Стяжкіна.
Я страшенно горжуся. Коли цей список з'явився в мережі, то я почала його читати і стала думати, якщо я зараз не знайду там своїх книжок, то щось я в цьому житті зробила не так, щось я не допрацювала. І нарешті, коли я дійшла до них, Боже, я була така горда, я собі роздрукувала цей шматочок, і він лежить у мене на столі, я знаю, що мені є про що розказати онукам буде.
В одній із заборонених книг Стяжкіної «Стигма окупації» розповідь про те, як на захопленій зараз Росією українській території нацисти знищували радянську літературу, яку місцеві жителі намагалися врятувати.
Цікаво, що в мене одна з героїнь з цієї стигми, вона писала про себе виправдальний такий там лист, що вона хороша і вона не співпрацювала, і вона пише: і коли німці прийшли вилучати книги з бібліотеки, то мене запросили як фахівчиню з хімії і біології, щоб я змогла оцінити, ну, якість цих книжок. І коли я побачила книжки Леніна, я обережно сховала їх в куточку, накривши іншими книжками. Тобто, по суті, <laughs> зараз вони повторюють те саме, про що написано в тій книжці, яку вони вилучили. Це прекрасно.
Зумисне знищення українських книжок може трактуватися як воєнний злочин, каже співкоординатор штабу порятунку спадщини Ігор Пошивайло.
Це може бути потрактовано як злочини, воєнні злочини проти культури, проти людяності. Цьому насправді є дуже багато фактів, треба довести справді зумисність подібних дій, таких, що рашисти цілеспрямовано, окуповуючи наші міста, містечка і села, вони відбирають особливу літературу, яка стосує, яка стосується нашої ідентичності, незалежності, яка є патріотична література для дітей, для дорослих. І подібно нацистам, подібні книжкові колекції ретельно відбираються, виносяться в двори і публічно, показово спалюються.
Замість вилучених книг росіяни привозять свою літературу.
Там цілі фури під'їжджають, читайте на русском языке, це Пушкін, Достоєвський, це Агнія Барто, це Маршак, це Чехов, це Лермонтов, тобто класики, російські класики. Вони, Карелін, вони заміняються.
Оцінити масштаби втрачених видань на окупованих територіях, кажуть фахівці, наразі неможливо, адже крім тих, що постраждали від обстрілів і цілеспрямованого знищення, часто книги ставали ще й засобом для виживання під час холодів. Ірина Шинкаренко, Ірина Соломко, Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. У прямому ефірі ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.